Вони готові вислухати кожного. Івано-франківські волонтери вирішили підсилити всеукраїнську лінію телефону довіри для всіх. Це служба кризової, психологічної та, головне, анонімної консультації, що з квітня минулого року успішно працює в 10 містах. Столиця Прикарпаття теж не виняток. Та нині, каже куратор проекту, через постійні стреси та негативні події в країні така підтримка особливо актуальна.
Телефонів довіри існує багато, і вони завжди є, але їхня діяльність так сплесками то активніша, то згасає, то активніша, то згасає. І важливо, щоб ця служба існувала постійно. Це знизить якусь таку психологічну напругу в суспільстві. Зараз вона дуже висока, переживати дуже складно. Ті люди, які мали якісь проблеми і без того, та їм ще гірше зараз стає. І мати куди подзвонити і безкоштовно отримати психологічну допомогу – це велике щастя.
Окрім власне допомоги, волонтери займатимуться ще й соціально-диспетчерською діяльністю, тобто скеровуватимуть людей до відповідних фахівців. До роботи у службі вже зголосилося 15 добровольців. Наразі вони проходять спеціальний курс навчання.
Специфика телефонного консультирования заключается в том, что в отличие от очной консультации, где мы видим человека, знаем про него и можем опираться на все наши органы чувств, консультант телефонный, он остается наедине только с трубкой и со слухом. И единственное, что у него есть, ну, такого опора, это голос, голос абонента. И самый главный его инструмент – это его голос, и его ощущения, и его чувства, которые он может передавать. Поэтому мы уделяем много внимания основам телефонного разговора, основам диалога, основам консультирования и работы с собственными эмоциями и с эмоциями абонента.
Готуватимуться до роботи волонтери близько 4 місяців. Утім, телефонувати на лінію телефону довіри для всіх можна та навіть треба уже сьогодні з 7 вечора до 7 ранку щоденно.